Ну, справді, це дуже для мене потужний час, якби там не було, не дивлячись на те, що ми проживаємо трагедію велику. І я вважаю, що для нашої країни це переломний момент. Так, він не наступить завтра, так, він буде довго ще формуватися. Тим самим нас чекає дуже велике майбутнє. У мене наразі нема дітей. Якщо мені вдасться народити або вдасться виховати людину маленьку, яку би я дала свою сім'ю, у мене є така мрія, я би хотіла, щоб ця людина вибирала завжди Україну. І щоб в неї були особисті бажання це робити. А це означає, що Україна має давати цю платформу для людей, щоб люди хотіли тут залишитись. Одна із причин, яка є, чому я служу, це я дуже хочу, щоб всі мої люди повернулися. Дуже багато моїх людей за кордоном. І я би дуже хотіла би їх обійняти.